Друзі, всім привіт! З вами Влад. Сьогодні ми розберемо топ-5 способів, як можна заробляти на Shopify. Дякую, що зайшли на це відео, і хотів би трошки перепросити, що останнім часом я не часто з'являюсь на нашому YouTube каналі, проте це не проблема, я виправляюсь і буду частіше з'являтись в ефірі і розповідати вам круті речі. І для того, аби змотивувати мене ще більше і швидше записувати відосів, напишіть, будь ласка, в коментарі, що б ви хотіли, щоб я вам розповів детальніше. Будь то реклама, її масштабування, оптимізація, я не знаю, от все, що хочете, те й напишіть, і я обіцяю, що на підставі ваших коментарів зберу собі контент-план, який буду знімати. А сьогодні ми поговоримо про дуже круту тему, це про заробіток на Shopify, тому що в принципі, Shopify – це така платформа, екосистема, в якій можна заробляти багатьма способами. І сьогодні я тут даю 5 різних способів. Тут є складніші способи, є легші способи, але, в принципі, цим може займатися кожен. І якщо ви знаєте платформу Shopify, ви вже можете на цьому заробляти. Перший спосіб і такий найбільш крутий з нашої точки зору, з нашої позиції, і якщо ви потрапили на цей канал, то ви точно знаєте, що таке Shopify dropshipping. Якщо не знаєте, то стрибайте далі по тематиках каналу, і ви знайдете багато цікавої інформації про цей вид діяльності. Але якщо коротко, то тут все досить стандартно. Це звичайна схема продажів товару по системі дропшипінгу, де ми продаємо товари з нашою націнкою, для цього використовуючи трафік в Фейсбуці, в Гуглі, в Тіктоці, створюючи Shopify магазини і заробляємо на цьому. У нас на нашому YouTube каналі, на якому ви зараз знаходитесь, є неймовірна кількість матеріалів. Від плейліста там покроковий план запуску магазину Shopify, до розбіру успішних магазинів на Shopify, розбір магазинів підписчиків, є відеоуроки про рекламу, є відеоуроки про чат GPT. Коротше, у вас тут є величезна база даних, яку ви берете і переглядаєте, щоб запустити свій магазин на Shopify. Якщо говорити про результати, то, наприклад, от як результати мого магазину за вчора, $200 чистого профіту. Це не є так складно, щоб заробляти хоча б 100-200 доларів в день. Ну, треба трохи розбиратись в Shopify дропшипінгу. Проте вже робити 100 тисяч доларів в обороті там, з 25-30% маржинальністю в місяць, це вже трошечки складніше, але можливо. Якщо ви уважно переглянете наш плейліст на YouTube, ви точно зможете досягти таких результатів. Якщо говорити про цей спосіб, він такий найбільш класичний, і всі знають Shopify конкретно по цій такій категорії заробітку, як дропшипінг на Shopify.
Наступна категорія, в якій можна заробляти доволі класно на Shopify, це розробка вебсайтів на Shopify. Якщо ми перейдемо на якусь фріланс-біржу, ми подивимось середній hourly rate, тобто скільки людина бере в годину за роботу по розробці сайту на Shopify. Я взяв, до прикладу, Upwork, ви можете взяти Fiverr, ви можете взяти якісь інші фріланс-мережі. Проте я взяв Upwork, тому що це найбільша біржа, і ми самі як агенція там продаємо свої послуги, продаємо послуги по девелопменту, і ми бачимо, що в середньому Shopify Developer, от Саманта, в неї всього-навсього 13 робіт завершено, тобто це такий початковий девелопер. Вона бере $40 в годину. Ендрю вже бере $50 в годину, тому що багато робіт завершено. Стефані бере вже $150 в годину. Алі вже бере там $60 в годину. Тобто, в середньому, якщо ви новачок, ви можете стартувати там 20, 25, 30 доларів в годину, якщо ви, в принципі, вмієте складати сайт на Shopify без коду, тому що якщо з кодом, то, очевидно, ви можете брати набагато по вищому тарифу.
Запрошую тебе на наш безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де ми розберемо, що таке цей Shopify дропшипінг та де тут гроші, як правильно шукати продукти, як правильно обрати нішу, як створювати інтернет-магазин на Shopify для дропшипінгу, як автоматизовувати процеси передачі замовлення нашому постачальнику та як масштабувати рекламні кампанії в Фейсбуці до 100 тисяч доларів на місяць. Посилання під цим відео. Реєструйся.
І якщо так підкалькулювати, то середній, навіть простий, я би сказав, шоп для дропшипінгу може коштувати в районі плюс-мінус 500-600 доларів. Тобто ви можете за місяць зробити 1, 2, 3, 4, 5 шопів. Ну, це абсолютно можливо. 3 мінімум можна зробити за місяць і вже заробити якусь тисячу, півтори доларів. Це доволі нескладно, тому що запити на магазин доволі стандартні. Тобто зробити стандартизований магазин, щоб там був homepage, catalog page, about us page і так далі. Це не складно і, як правило, не потребує знання коду. От і все, ви можете пробувати дивитись відео на нашому YouTube. У нас є багато відео, як створити магазин на Shopify, багато є розборів класних магазинів на Shopify. Ви просто дивитесь і пробуєте це зробити, але вже оформлюючи замовлення десь на якійсь фріланс-біржі. Наступний спосіб, який доповнює спосіб по Shopify дропшипінгу, це пошук продуктів для Shopify дропшипінгу. Не повірите, деякі люди доволі часто замовляють пошук продуктів для Shopify дропшипінгу, тому що Product Research це не є так легко, як здається, комусь це просто не дається, і вони люблять аутсорсити ці послуги. Таких спеціалістів теж можна знайти на Upwork. Як ми бачимо, топ-рейтед спеціалісти можуть коштувати $15 в годину, $9 в годину, $6 в годину, $10 в годину. Середній rate, я думаю, можете ставити між 8 і $10 в годину. Реально можна за одну табличку з 20-30 гарно знайденими продуктами заробляти $100 плюс, навіть якщо ви новачок. Тобто ви можете взяти 2, 3, 4, 5 замовлень по $100 плюс і вже непогано заробити, якщо ви вмієте шукати продукти для продажу їх на Shopify. Наступний спосіб, він доволі легкий, вам для нього треба просто розуміти адмінку Shopify і, в принципі, вміти просто говорити англійською мовою або переписуватись англійською мовою. Якщо чесно, треба просто знати англійську мову. Це Virtual Assistant для Shopify магазину. Тут все дуже просто. В Shopify дуже багато якихось функцій, які власник магазину не хоче виконувати. Там переписка з клієнтами, fulfillment замовлень, просто які штуки менеджити. І можна найняти собі Virtual Assistant, або ви можете стати. От топовий Virtual Assistant може коштувати $30 в годину. Тобто ця людина може вам і закривати і customer support, тобто клієнтську підтримку, і може закривати багато-багато різних речей, і ви можете теж стати цією людиною, ну там не за $30 в годину, а за $20 в годину. І абсолютно нескладно вести 2-3 магазини по 15-20 доларів в годину, ви можете заробляти тисячу, півтори доларів, просто ведучи декілька проєктів. Ну, це така як part-time, full-time робота, але вона не потребує взагалі жодних навичок, окрім того, що ви маєте знати адмінку Shopify і англійську мову. От бачите, там, як правило, в адмінку падає в inbox якісь питання від клієнтів, ви їм відповідаєте. Якщо клієнт просить фулфілити його замовлення, ну там через якийсь додаток він це показує, як робити, ви це фулфілите. Тобто ви займаєтесь автоматизацією чиєїсь роботи на Shopify. Як правило, ви можете взяти навіть великий e-commerce бренд, там теж треба virtual assistant, ну, просто на саппорті відповідати. Або якісь речі робити, які вам кажуть. Тому це досить класна ніша, там можна заробляти навіть $1000 в місяць, просто сидячи на саппорті, реально з телефона, тому що Shopify inbox ставиться на телефон, ви сидите з телефону, відповідаєте клієнтам. Все. Тобто це наступний спосіб, він абсолютно доступний кожному, просто зі знанням англійської мови. Наступний спосіб – це вже спосіб, який, ну, більш потребує кваліфікованої роботи, це налаштування email та SMS-маркетингу для Shopify магазинів. Є такий сервіс Klaviyo, їх є багато, насправді, ми просто працюємо з Klaviyo, ми партнери Klaviyo, і ми можемо, в принципі, вміємо налаштовувати розсилки для Shopify магазину на етапі Abandon Checkout, на етапі Welcome Flow і різних видів ланцюжків для емейлу, і так само для SMS. Це дуже крута штука, яка реально підвищує продажі. Як ви бачите, скільки поприходило продажів з наших емейлів, там на 182 тисячі, на 37, на 9 тисяч. Тобто це реально крутий спосіб заробітку. Ви як емейл-спеціаліст можете заробляти з одного клієнта дуже легко, там 500, а то й навіть 1000 доларів. Бачите, топові спеціалісти беруть там $60 годину, $37 годину. І це не є так складно, якщо ви розібралися. До речі, якщо вам цікаво, щоб ми більш детально розглянули тему email-маркетингу, SMS-маркетингу, напишіть слово email-маркетинг в коментарях, і ми обов'язково знімемо про це відео. Можливо, я знімлю, можливо, наш експерт по email-маркетингу, і ми поділимося з вами крутими стратегіями. Отож, друзі, я вам розказав про 5 способів заробітку на Shopify. Як ви думаєте, який підходить вам найбільше, той і обирайте. Тому що насправді на Shopify можна заробляти не тільки в дропшипінгу, а й просто, сидячи на підтримці, просто знаючи англійську мову, чи розробляючи досить прості магазини для Shopify. Тут є гроші і вони є в доларах. Тому не зволікайте і застрибуйте в цю нішу. У мене все. Побачимося в наступних відео.